Вітаю вас, друзі! Я знаходжусь в центрі Торонто, в даунтауні Торонто, в місці, де навкруги мене, буквально в радіусі одного кілометру, знаходяться найбільші, найцікавіші, найшанованіші канадські роботодавці. Всі п'ять великих банків Канади мають тут хед-офіси, великі ай ті-компанії мають тут хед-офіси, саме канадські консалтингові компанії, безліч бізнесів. В принципі, даунтаун Торонто – це дуже непогане місце для того, щоб тут працювати. Тому що тут, як я вже сказав, зосереджені найшанованіші, найбільші, найцікавіші роботодавці. І вже буквально за два тижні почнеться сезон осінній, вже, коли люди повертаються з відпусток, і почнеться такий активний, я сподіваюся, активний бізнес-сезон. Тому що до, до цього часу, в принципі, з початку року, бізнес-активність була така собі, не на, не на найкращому рівні. Зросла безробіття в Канаді, зараз в середньому шість цілих дві десятих відсотки безробіття. Але найбільше безробіття через, серед тих людей, які нещодавно приїхали до Канади. Люди, які приїхали по робочих візах, більше десяти відсотків з них мають складнощі з пошуком роботи. А, тому ось з початком нового бізнес-сезону, з початком осені а, будуть відбуватися ярмарки вакансій, а, віртуальні відбуваються завжди, але саме фізичні, де, на які можна прийти і самому поспілкуватися з роботодавцями, вони починаються вже восени. Тому не пропускайте ці ярмарки, приходьте на них, спілкуйтеся з роботодавцями. А, дуже часто люди роблять помилку, коли переїжджають до Канади в провінції, де їм, здається, буде трошки дешевше жити, трошки дешевше адаптуватися, трошки швидше отримати піар. І потім люди, які мали непоганий досвід праці в банках або в великих ай ті-компаніях, працюють на фермах або працюють десь абсолютно на тих роботах, не пов'язаних з їхнім попереднім досвідом. Це велика помилка. Я закликаю людей, які мають досвід працювання в високотехнологічних компаніях, фінансових інституціях, незважаючи на те, що життя в Торонто дороге, але в Торонто вся робота. Робота в великих компаніях вся тут. Дайте собі шанс щось знайти. При-, подайте ваше резюме, приїдьте на себе, на співбесіду, знайдіть варіанти по знайомствах через LinkedIn, через персональні знайомства, друзі знайомі. Тобто знайти роботу в даунтауні Торонто – це дуже круто. Це вам забезпечить нормальну зарплатню по канадських мірках. Тому що, наприклад, робота в ай ті в Канаді менше ста тисяч доларів зараз фактично не буває. Після ковідний період, коли спеціалістів е, з м'ясом буквально виривали там конкурентів, вже пройшов. Зараз трошки ринок охолонув, безробіття є доволі таким суттєвим. Трошки важче стало шукати роботу, трошки підупали зарплати, але все одно ринок зараз починає так трошки оживати. Це пов'язано з тим, що Національний банк Канади понижує свою ставку облікову, понизив за останні два-три місяці на пів процента. В вересні буде чергове, я сподіваюся, пониження облікової ставки, і це суттєво додає такої бізнес-активності. Бізнеса починають більше брати кредитів, бізнеса починають розвиватися. І це такий непоганий стимул для того, щоб наймати нових співробітників. Тому я сподіваюся, що буде нова хвиля а, такого бізнес-підйому в Канаді, і ловіть цю хвилю, шукайте роботу. Як знайти роботу в Канаді, це можна написати не одну книжку про це. А основні принципи доволі прості. Якомога швидше і якомога більше розкидуйте ваші такі вудки по різних сторонах. Тобто, що я маю на увазі? Шукайте на LinkedIn, шукайте на різних сайтах, шукайте ногами, шукайте. Якщо бачите велику компанію цікаву, заходьте в офіс і питайте, чи є у вас вакансії. Тому що дуже часто люди не публікують актуальні вакансії. Шукайте по знайомих, шукайте по ярмарках вакансій. Насправді, ну, варіанти, де знайти роботу, ну, як її шукати, дуже багато. Тому не зосереджуйтесь на тих речах. Наприклад, люди дуже часто жаль, жаліються про Канаду, що відправляють резюме і в нікуди. Тобто не, не, немає відповіді, дуже маленький фідбек. А, і це зрозуміло, тому що можуть бути просто не дуже хороше резюме, яке люди робили, там, спираючись на такі українські стандарти. Або е, люди не використовують ключові слова. Дуже часто резюме при просмотрі в компаніях не попадає до живих людей. Якщо дивляться роботи, вони шукають по ключових словах. І чим більше у вас буде ключових слів, тим більше шансів у вашого резюме потрапити до живого, до живої людини, до живого ейч ар. Тому дуже важливо робити ваше резюме під кожну вакансію, яку ви знайдете. Тобто неможливо знайти роботу, якщо ви одну і те ж, одно і те ж резюме відправляєте на десятки компаній. Треба робити резюме під кожну конкретну посаду в кожній конкретній компанії. А коли ви бачите, що посада для вас ідеально підходить, зайдіть в LinkedIn, знайдіть людину, яка працює в тій компанії, бажано в ейч ар, напишіть йому, що ось ви така класна, такий класний спеціаліст, маєте досвід і хочете працювати, чи могли б ви допомогти з резюме, подивитись на нього. А, і так люди знаходять роботу. Тобто не треба зосереджуватись просто на тупому, на тупій розсилці резюме. На, так Зараз в Канаді не працює. Треба шукати connection. Треба ходити по ярмарках, по івентах. Ось зараз, наприклад, я піду на івент до K P M G, це велика консалтингова компанія, яка буде сьогодні проводити івент для українців, які живуть в Канаді, під, приурочена незалежності, Дню, Дню Незалежності. І там, я сподіваюся, познайомитись з новими людьми, поспілкуватися. Тому і вас закликаю, не сидіть ровно, <laughs> а ходіть по ярмарках, по івентах, сходіть на День Незалежності, який буде масово відмічатися в цьому році у Сентеніал парку в Торонто, наприклад. Познайомтесь з людьми, проявіть себе, і я думаю, що вам буде легше знайти роботу, коли ваш, ваше коло знайомств буде максимально широким. А ось таке в мене у вас побажання для всіх людей, які зараз шукають роботу. А, робіть це активніше, робіть це а, ізобретательніше, <laughs> я би так сказав. Тобто якомога різними способами, засобами, якомога проявіть, проявіть смікалочку, знайдіть варіанти, як ви можете здивувати своїх наступних роботодавців. І тоді все у вас буде, все, все у вас вийде, і ви знайдете вашу роботу вашої мрії в Канаді. Друзі, дуже цікаво дивитися, як великий канадський бізнес підтримує українців і Україну. Я зараз знаходжуся в офісі консалтингової компанії K P M G. Це одна з великої четвірки консалтингових компаній світу, яка силами співробітників K P M G організувала дуже прикольний івент для українців, присвячених Дню Незалежності України. Знаходжусь на сорок шостому поверсі офісу K P M G в Торонто. І ось за моєю спиною цей івент. Зібрали достатньо велику кількість людей, біля ста, ста, ста людей. Це співробітники K P M G, співробітники великих банків, інвестиційних компаній. Люди спілкуються між собою, знайомляться. Виступав голова Українського національного конгресу Торонто, розказував, скільки Національний конгрес робить для України. Запрошував всіх на День Незалежності, який буде у Сентеніал парку цього, цієї суботи. Справді класний івент. Давайте трошки походжу, покажу, хто тут є, як це трошки, як це відбувається. Справді, це такі івенти, це просто шикарна можливість познайомитись з новими людьми, зробити коннекшени, які вам дозволять потім добитись чогось по своїй роботі, знайти нову роботу, перейняти чийсь досвід, просто познайомитись з цікавими людьми.
Дуже класно все організовано. Ось такий вид відкривається на мерію Торонто, на даунтаун. Нас тут пригощали і напої, і їжа, і цікава інформація. А тут люди могли відкнути піни і показати, звідки вони приїхали до Канади. Це мій пін, а це пін моєї дружини. Багато знайомих облич, тому що люди, які активно а, приймають участь в житті українського ком'юніті, вони багато куди ходять. На різноманітні івенти. Деякі люди я бачу вже, ну, напевно, п'ятий-шостий раз на івентах, присвячених Україні. Так що, якщо ви знайдете можливість прийти, якщо ви побачите десь інформацію, що такі івенти відбуваються, обов'язково приходьте. На жаль, я дізнався про нього буквально за три години до його початку. <laughs> Не було можливості кого ще запросити. Але наступного разу я обіцяю а, виправитися і надавати інформацію про такі івенти більш завчасно. <laughs> Зустрів людей, які приїхали сюди двадцять років тому, десять років, два місяці, чотири місяці. І люди приходять, спілкуються. Люди з різних організацій, з банків, з уряду канадського навіть була українка, працює в одному з міністерств. Так що тут, тут цікаво. Приходьте на такі івенти, ви точно не пожалкуєте. На цьому в мене все. Пока-пока.